Вам послання від вашого роду. Вам послання сьогодні від вашого роду. Які підказки, які перестороги? Так, про що це послання? Це послання називається «Допомога». Ваш рід каже вам, що він завжди поряд, що вам завжди протягують свою невидиму руку і підтримку, свою допомогу пропонують вищі сили. Ваш рід поряд, оберігає вас. Так, про що, про що ще хочуть вам сказати? Так, ця допомога вас наштовхує на те, щоб ви не боялися рухатись вперед. Вас запевняють, рухайся вперед, в щось нове. Не бійся йти в щось нове. Починай все спочатку. Ми підтримаємо тебе. Не бійся стосунків, нових стосунків. Тут саме про нові стосунки. Когось, комусь це актуально. Ви невдовзі знайдете свою пару. Гармонійний союз може утворитися. От тільки не бійтеся все спочатку розпочати. Вищі сили вам допомагають. Цю людину вже ведуть у ваше життя. Цю людину ведуть для стабільних стосунків, для сімейних стосунків, для родини, в якій є все. І матеріальні статки, матеріальна стабільність, і стосунки та почуття теж стабільні, гармонійні. Е, вами хтось захоплюється, про вас хтось мріє, ваш образ у когось не виходить з голови, можливо, когось і справді малюють портрети, а ви навіть про те не здогадуєтесь, а вищі сили вам зараз кажуть, ваш рід про це вам повідомляє, що ви дуже наповнена людина, ви, ви маєте все необхідне для цього життя, вас обдарували і талантами, і знаннями різними, і досвід ви багатий маєте. І ви зараз будете пожинати плоди своєї праці. Настав той час. Матеріальне становище ну, просто буде в розквіті. Ну і кохання ж іде, подивіться. Рід ваш каже, щоб ви не боялися, геть страхи, відкиньте їх, вам завжди допоможуть. Якщо у вас раптом виникає страх, просто зверніться до свого роду, подумки чи пошепки, попросіть вищі сили та свій рід, щоб вони вас, вам допомогли і вам допоможуть. Вам допоможуть. Показують, щоб ви не, не відверталися, щоб ви приймали цю допомогу, щоб ви не відверталися і не забували про свій рід, щоб ви не віддалялися від свого коріння. Так, вас благословляє.